Топ п'ять авто, які українці приганяють під Новий рік. На першому місці, як завжди, Volkswagen Golf, друге місце Шкода Octavia, третє місце Renault Megane, четверте Volkswagen Passat і п'яте Renault Scenic. Саме ці дані нам дає Інститут дослідження авторинку. Чому саме ці автомобілі обирають українці, чому саме них вони розмитнюють? По-перше, саме головне, ці автомобілі в Європі коштують недорого. По-друге, майже всі ці автомобілі вони мають бензинові двигуни, що суттєво знижує вартість розмитнення. По-третє, ці автомобілі вони користуються попитом в Україні. Тобто українець, який приганяє цей автомобіль, він знає, що він на ньому спокійно покатається рік, два, три, потім спокійно його продасть. Але також не потрібно забувати і про перекупів, які приганяють ці автомобілі відразу для того, щоб продати на внутрішньому ринку. Якщо ви самостійно будете займатися підбором автомобіля, і якщо у вас є можливість його пригнати, тобто виїхати за кордон, приїхати в Україну, або ви за кордоном повертаєтесь в Україну, економія на розмитненні такого автомобіля у вас буде мінімум тисяча доларів відповідно до тих цін, які сьогодні є на Авторія. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам допоможемо.